Пацани, рухаємося колоною до посадки.
Ми знали приблизно місце, де він загинув. Я тільки знаю, що це було біля Бахмута 1 вересня. Там йшли бої важкі в цих місцях, і не було можливості, в наших не було можливості його забрати. Але Україна зробила все можливе, щоб його повернути шляхом обміну. За єврейською традицією, взагалі євреї хоронять в той же день. Україна і Ізраїль дуже багато знайомих наших родичів в Ізраїлі, його друзів, і в Україні робили все можливе. Ми маємо зібрати генетичний матеріал з дітей, щоб підтвердити, що це саме він, що саме його віддали. Це буде ідентифікація за ДНК в Дніпрі. Я намагалася його стримати, в принципі, всі ми намагалися його стримати, але, ну, певно, це було неможливо, бо він вже прийняв для себе це рішення одразу. І шукав всі можливі шляхи. Він мав бойовий досвід ізраїльської армії, серйозний, справжній бойовий досвід. Пішов до військкомату, але оскільки він і не був, ні на військовому обліку в Україні, як я розумію, тобто спочатку там не взяли в територіальній обороні, вже все було зайнято. Тому він знав, що може принести користь, і він хотів це зробити.
Дуже любив футбол, почав тренувати вже тут у Львові дітей, пізніше передавав свої знання тренерам, які працювали тут в школі.
Йося, оп! Я тобі не даю ти мене розвернути. Ні в коєму разі ти мене не розвертаєш.
До 15 років він проживав в Україні, пізніше переїхав до Ізраїлю, там проходив навчання і пішов добровольцем. Говорив, що він от має піти захищати нашу країну. Ще раз підтверджує то, наскільки він любив нашу країну і наскільки він був відданий як і в тренерській справі, так і в військовій.
Що там, пацани? Як воно? Все гаразд. Все гаразд? Живі, здорові. Живі, здорові. Погріб.
Бум!
Тільки не кажи, що на пам'ять.
І самі кращі люди України зібрались.
Він якраз 1 вересня передзвонив до мене, <clears throat> ми з ним поспілкувались по там <clears throat> таких речах, що потрібно. Говорив, що йдуть на завдання і дуже гаряче, стріляють, було чути, типу, ну, по телефонному зв'язку, як лунають там вибухи.
На сьогоднішній день я ще не всім дітям сказала. Я сказала старшій доньці, але сину я все-таки ще не сказала. Йому 4 роки, я не уявляю, як він може це сприйняти. Але я знаю, що це обов'язково треба зробити, і підходящого моменту для цього не настане ніколи. Я дзвонила йому кожен вечір, ми так домовилися, що я буду дзвонити. Це була дуже коротка розмова. Він просто спитав, як я, як діти, як ми... Це ж було 1 вересня на наступний день, чи ми там підготували вишиванку, рюкзак і все. От і все. А 1 вересня я відправила фотографії з лінійки, але він вже їх не встиг побачити.